Ну, а людям я могу пожелать только то, чтобы они вот не делали то, что, что я сейчас.
Мирного неба.
І велика подяка всім небайдужим за підтримку.
Волонтерам, божечки, дай бог им здоровья.
Колись воно все буде добре і вже, напевно, дуже-дуже скоро. Ми в це віримо. Слава Україні!
Вони просто на лінії вогню. І вони залишаються мало того, що справжніми українцями та ще й людьми з великої літери. І коли вірять вони там, на фронті, щоденно і цілодобово тримаючи рубіж оборони під зливою куль та снарядів, ми усі тут, у тилу, просто права не маємо сумніватися, що все буде Україна та перемога. Водночас і у п'ятницю, тридцятого грудня, на фронті не було тиші майже усюди, від станиці Луганської і аж до Азова. Я вітаю вас, це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. Із підствольних гранатометів по рибалках ординці в районі Світлодарської дуги обстріляли цивільних. Чемодан, вокзал, Росія. Сполучені Штати висилають найбільшу від часів холодної війни кількість кремлівських дипломатів та посилюють санкції проти Москви. Кажуть, далі буде ще. Спецоперація полювання.
Як його затримали, сказав, що йшов здаватися.
На Одещині півтисячі силовиків, а ще добровольці місцеві понад добу шукали убивцю двох людей. Троє українських воїнів зазнали поранень на фронті цієї доби. Ворожих атак із важкого озброєння, кажуть у штабі АТО, поменшало. Водночас стрілецькі бої не припиняються вздовж усієї передової. Найгарячіше – це традиційно останнім часом на Приазов'ї, зокрема на ділянці Широкине, Водяне, Павлопіль. Обстріли тривають цілодобово. Крім того, вибухали снаряди нині поблизу позицій біля Гнутового, Талаківки та Красногорівки. В секторі Донецька бойовики гатили по українських оборонцях на Світлодарській дузі, в районі селищ Луганське та Троїцьке. Також точилися бої на ділянці Верхньоторецьке, Крута Балка, Авдіївка. На Луганщині терористи обстріляли район Попасної та станицю Луганську. Крім того, в черговий раз під вогонь бойовиків нині потрапили й цивільні. В районі Вуглегірської ТЕЦ поблизу Світлодарська терористи із підствольних гранатометів обстріляли рибалок. Десятеро мирних людей дістали поранення. Обговорити нові санкції проти Росії віч-навіч з головами американських спецслужб збирається новообраний очільник США Дональд Трамп. Про свій намір він оголосив невдовзі після скандальної висилки російських дипломатів під Новий рік, найбільшої в історії з часів Холодної війни. Яна Слісарчук про причини та наслідки нових антиросійських кроків Білого дому.
Це шок, твердить Москва. Такого від президента Обами, який уже майже зібрав речі, поступатися кріслом у Білому домі Дональду Трампу ніхто не чекав. Навіть американці висловлюють подив. Окрім Еф Ес Бе, ГРУ і хакерів, проти яких у американців персональні звинувачення, під санкції потрапило російське посольство.
All of us here in Washington were expecting an incremental increase in the existing sanctions on Russia, which are a lot designed to align with the British and E U sanctions.
Усі у Вашингтоні чекали поступового посилення антиросійських санкцій, але вигнання тридцяти п'яти дипломатів і закриття двох установ – це дуже, дуже різка мова.
Uh, but we have on top of that this expulsion of
Це не просто вигнання. Сполучені Штати закрили дві установи, якими володіла Росія, так звані дачі в Нью-Йорку та Меріленді. Підозрюють, що в цих маєтках росіяни з диппаспортами не так відпочивали, як займалися шпигунською діяльністю.
Largest action against Russian espionage since the end of the Cold War.
Це найпомітніші дії проти російських шпигунів з часів холодної війни. Наступний крок може зробити хтось іще із країн-членів НАТО, теж потерпілий від російського втручання.
And one thing to watch is it may not just be the U S that takes the next step.
Ми бачимо дуже сильний знак, але це тільки початок.
It might be some of our major NATO allies who
Нові санкції – це та сама пряма відповідь на втручання Росії в американські вибори, яку нещодавно обіцяв Обама, який фактично звинуватив особисто Путіна в агресії проти Сполучених Штатів.
Not much happens in Russia without Vladimir Putin, uh, particularly when it comes to policies directed at the United States.
Все, що відбувається в Росії, відбувається з відома Володимира Путіна.
сімдесят дві години, аби покинути країну. За дві доби до Нового року це не просто, твердять у російському ем зе есі. Мовляв, з Вашингтона до Москви вже не залишилося квитків. Дипломатам доведеться летіти з пересадкою через Нью-Йорк, з речами, родинами. дві тисячі сімнадцятий, скоріше за все, вони зустрінуть у літаку.
I fully support what President Obama did. Uh, there's no doubt that Russia has been carrying out cyber attacks against the United States, not just the uh, twenty sixteen election, but uh, so many of our government agencies they've been harassing and
Я повністю підтримую президента. Ми не можемо дозволити росіянам втручатися в наші вибори. Не думаю, що вони дійсно вплинули на результат, але самого факту, що вони намагалися, вже достатньо.
Американський телеканал Сі Ен Ен з посиланням на дипломатичні джерела повідомляє про першу відповідь росіян – закриття англо-американської школи, де вчилися діти усіх англомовних дипломатів, головно американські, британські та канадійські. Ем зе ес Росії це спростовує і на камеру просить у Путіна симетрично відповісти.
Внес предложение на рассмотрение президента Российской Федерации о том, чтобы объявить персонами нон-грата тридцати одного сотрудника посольства США в Москве и четверых дипломатов из Генерального консульства США в Санкт-Петербурге.
Відповідь Путіна не менш демонстративна. Він відмовляється висилати американських дипломатів. Натомість запрошує усіх на новорічну ялинку до Кремля. Москва чекає, поки в Білому домі зміниться хазяїн. З новим все ще сподіваються домовитися по-своєму. Яна Слісарчук, спецкор, два плюс два.
Соратники по партії новообраного американського президента Дональда Трампа сьогодні прибули до Києва. Це впливові американські сенатори-республіканці Джон Маккейн та Ліндсі Грем. У столиці вони проведуть два дні, зокрема зустрінуться із українським президентом Петром Порошенком. Перед Новим роком сенатори здійснюють європейське турне країнами, які зіштовхнулися з кремлівською агресією. Вони вже побували у країнах Балтії, а з Києва планують поїхати до Грузії та Чорногорії.
Перші години без вогню у Сирії з опівночі розпочався режим тиші. Сирійська влада пообіцяла повністю зупинити всі військові операції, натомість сісти з опозиціонерами за стіл переговорів в казахстанській Астані без Сполучених Штатів та без західних посередників. Миритимуть Башара Асада з його опонентами тепер Росія, Туреччина та Іран. Зустріч може відбутися, кажуть експерти, вже у середині січня. Водночас обіцянка Дамаска припинити вогонь не стосується атак сирійської армії на позиції бойовиків угруповання «Ісламська держава». Уполювали на Одещині, затримали підозрюваного у жорстокому вбивстві жінки та дворічної дівчинки. Спецоперація була масштабною, адже вбивця також поцупив вантажівку, на якій погрожував дістатися обласного центру та врізатися у натовп людей. Від минулої ночі за пошуками стежив і наш Сергій Осадчук.
Прибережну територію Овідіопольського району у пошуках різника одеські правоохоронці прочісували майже добу. Піші патрулі вже пройшли пляжами та базами відпочинку курортів Грибівка та Кароліно-Бугаз, але розшукуваний ніби у воду канув. У пошуковій спецоперації задіяно шість сотень поліцейських, нацгвардійців та представників громадських формувань. Орієнтування на підозрілого розіслано на пункти прикордонного контролю. Уранці після короткої нічної перерви правоохоронці поновили пошуки ймовірного вбивці. До місця, де востаннє бачили тридцятиоднорічного жителя Овідіополя, приїздить важка броньована техніка.
Все силы полиции, Национальной гвардии и спецподразделений прочесывают всю прилегающую территорию к тому месту, где он бросил свой автомобиль, все возможные базы отдыха, дачные кооперативы, жилые помещения граждан.
Пошуковці розділяються на групи та прикривають один одного, заходять у кожне приміщення бази відпочинку. У спецпризначенців у руках автоматична зброя і снайперські гвинтівки. Копи готові навіть до ліквідації небезпечного втікача, котрий напередодні скоїв подвійне вбивство, а на викраденій вантажівці намагався в'їхати у натовп людей.
Он высказывал намерение, что он на грузовом автомобиле, который он угнал, хочет прорваться в Одессу и осуществить наезд на большое скопление людей. Принятыми неотложными мерами сотрудниками полиции была пресечена эта попытка, он был выжат за территорию города.
Жителі Овідіополя вже другий день не можуть оговтатися від кривавої драми. Люди кажуть, підозрюваний у родині, де загинула жінка і дитина, працював водієм.
Цих людей всі знають в Овідіополі. Поэтому э, информация распространилась очень быстро. І просто при чому тут дитина, оце питання.
По обіді правоохоронці просунулися у бік Кароліно-Бугаза і після баз відпочинку почали обстежувати людські помешкання. На виїздах зупиняли авто та перевіряли, чи всередині немає розшукуваного.
Ну, уже вот слышали, когда нас остановили раз десять.
Проверяю.
Ну, я не против, пожалуйста, абсолютно нормально.
Місцеві жителі інколи від самих правоохоронців дізнавалися про кривавий злочин в Овідіополі та розшуки небезпечного злочинця.
Это ненормальный человек, который делал это.
Озброєні пошуковці узбережжя та місця, де підозрюваний залишив викрадену машину, прочісували майже півтори доби. До того часу, поки не знайшли підозрюваного у вбивстві. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, спецкор два плюс два.
У Хмельницькому сьогодні вранці патрульні застрелили людину. Поліцейські відкрили вогонь по чоловікові, котрий кидався на перехожих і поранив трьох жінок. Нападником виявився сорокашестирічний хмельничанин, котрий стояв на обліку в обласному психдиспансері. Спочатку він напав на жінку, співробітницю диспансеру, і гострим металевим предметом, ймовірно, заточкою, проколов її обличчя. Потім уже на вулиці, просто у середмісті, поранив ще двох жінок. Саме тоді його і помітили патрульні, що проїздили повз. На попереджувальні постріли у повітря, за версією поліції, нападник не зреагував, тож копам довелося стріляти в нього. Чоловік помер від поранень у кареті швидкої. Усі потерпілі не зазнали складних поранень, їм надали першу допомогу і відпустили додому. У Запоріжжі на Дніпрі четверо школярів провалилися під кригу. тринадцятирічний хлопчик загинув, іншим лише дивом вдалося врятуватися. Наразі їх шпиталізовано з переохолодженням. З дітьми працюють психологи. Водночас свідки трагедії кажуть про жахливу байдужість запоріжців. Буквально поруч з дітьми, що молили про допомогу, перебувало щонайменше з десяток людей, які спокійно спостерігали, як діти тонули.
На місці трагедії свічки на аркушах з дитячого зошиту. Саме тут пішов під кригу тринадцятирічний Богдан. Того дня хлопчик разом з друзями пішов на Кічкаську затоку. Четверо дітей бігали за двадцять метрів від берега, а потім крига не витримала. Трьом хлопцям дивом вдалося врятуватися. Богдан виплисти не зміг.
Потому что они немножко ближе провалились, там где-то ближе метра полтора глубина, чуть даже меньше. А, а тот был подальше. И, соответственно, они, когда, видно, выла- вылазили, весь лед вспахали. И парень оказался вот в очаге, и радиус очень большой был, то есть там никак не.
Антон почув крики з власного балкону у будинку за сотню метрів звідси. Коли прибіг, побачив тремтячу дитину, яка кликала про допомогу. Буквально поруч спокійно ходили люди. На кризі були рибалки, але ніхто навіть не зателефонував до сто один.
Рядышком были рыбаки, которые дружно собрались, все ушли, э, крикнув им, что у них есть, может, веревка какая-то. Э, В принципе, я парня бы достал бы, если бы была веревка.
А они ж.
Они собрались и ушли. Вот и все, такая ситуация. Люди гуляли, все, все слышали, то есть даже никто никого не вызвал.
Людей на кризі у цьому місці можна бачити щодня. Здебільшого це рибалки чи місцеві, які заощаджують час, аби не об'їжджати затоку на автобусі. Вони і створюють ілюзію безпеки для дітей, які дивляться на це. Навіть після жахливої трагедії сьогодні тут, по кризі, знову ходять люди. Отой рибалка буквально у півсотні метрів від місця, де сталася трагедія. Отак дорослі показують приклад нашим дітям.
Ну так дети не знают, куда идти. Вон, видите, родники бьют. Там нельзя, там можно.
Трьох дітей, які врятувалися з крижаної ополонки, шпиталізували до лікарні. Медики кажуть, наслідки переохолодження вдалося нейтралізувати. Більше занепокоєння викликає їхній моральний стан.
Адекватные в физическом состоянии, а психологическое состояние, учитывая трагедию, которая произошла, конечно, желает лучшего, поэтому с ними работает психолог.
За інформацією Т С Н, усі діти навчалися у різних школах, але товаришували з дитинства. Педагоги присягаються, інструктаж щодо дозвілля на канікулах проводили в усіх класах, але через карантин перерва у заняттях розтягнулась на три тижні.
Они ничем не загружены, не заняты. А естественно, когда каникулы достаточно долгие по времени, естественно, ребята ищут, тем более такого возраста, они ищут приключений.
Рятувальники вкотре попереджають про небезпеку виходу на кригу, але поза камерою кажуть, жодні застереження на людей не діють. Тож просять бути пильними хоча б батьків, особливо під час канікул. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, спецкор два плюс два.
У Львові вантажівка провалилась під асфальт. Пригода сталася близько восьмої години ранку у спальному районі Львова. За словами очевидців, спочатку колеса автомобіля провалилися у яму не глибоко, але через каналізаційні стоки, які постійно витікали, провалля збільшувалося і вантажівка все нижче з'їжджала під асфальт. Авто перевозило матраси і товар ледь не повипадав на дорогу. Машину із пастки дістали приблизно за дві години. У Львівводоканалі кажуть, причина провалля – аварійний через корозію колектор. Відремонтувати його планували у січні нового дві тисячі сімнадцятого року. З вилами та косами погрожують вийти на вулиці селяни на Рівненщині. Там самотужки збираються протистояти постійним збройним нападам молодиків. Люди бідкаються, що чоловіки з Волині з травматичною зброєю, газовими балончиками, битками та кастетами ледь не щотижня приїжджають у місцеві заклади та влаштовують побиття тамтешньої молоді. Під час останнього такого набігу автівкою навіть переїхали чоловіка. Якщо правоохоронці не втрутяться, селяни обіцяють влаштувати суд Лінча.
Розбиті шибки, прострелені двері та з десяток постраждалих селян. Так закінчився візит молодиків з Волині до місцевого кафе у селі Деражне.
Вриваються хлопці через вікна, через е, вхідні двері, розбивають всі вікна, починають всіх, вибачте, бити просто штахетами, які просто повиривали на вулиці. Почали пшикати балончиком, тереном. Ми відкривали вікна, виймали москітні сітки. Просто вискакували через вікна на криші і, ну, тікали.
Напад побачив Валерій Лючок. Тепер він у лікарні. Молодики переїхали його автівкою.
Ішов по дорозі, вони просто наїхали і все. У спину. Взяли під машину, я просто випадково вискочив, ну, з-під машини, але рука осталася.
Валерія готують до складної операції.
Травма кримінального характеру, діагностовано перелом хірургічної шийки плеча зі зміщенням. По класифікації відноситься до важких травм.
Особу нападників у поліції встановили, відкрили кримінальне провадження за хуліганство.
Як пояснили чоловіки з Волинської області, вони приїхали в це село відпочивати, тому що у їхньому рідному селі нічні заклади Працюють тільки до опівночі, тому вони навідалися у Деражне, аби продовжити гулянку.
Та селяни скаржаться, напади регулярні. Волинські постійно тероризують місцевих. Влаштовувати розбірки приїздять мало не щотижня.
Не тільки щоб діти виходили, нам страшно виходити на вулицю.
Після таких гостин місцевий фельдшер уже знає, чергуватиме на роботі допізна. Втім, із заявами до поліції потерпілі не поспішають. Бояться ще більшої розправи, бо вже отримують повідомлення з погрозами.
Приїжджають до нас хлопці розбитою головою. Йому розбили кастетом, але він сказав, я, я впав, я писати нічого не буду, нічого міліції розказувати не буду. Я впав. Я кажу, ми ж знаємо, то ж є свідки. Ні, люди, діти бояться.
Люди вже просили створити в селі пункт швидкого реагування поліції.
Село віддалене від районного центру за сорок кілометрів, від обласного теж за сорок п'ять кілометрів. Поліція, якщо якийсь є виклик, своєчасно прибути не може.
Але правоохоронці поки що обіцяють лише відреагувати. Та в разі наступного нападу люди самі готуються зустрічати небажаних гостей.
Якщо міліція нічого не буде робити, ми будемо виходити самі з косами, з лопатами, хто ще може, і будемо захищатися. Ну, буде, буде просто буде війна, поки когось не, при, не вб'ють, іначе нічого не буде.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор два плюс два.
За підозрою в систематичному одержанні хабарів напередодні затримали заступницю декана Одеського університету імені Мечникова. сорокап'ятирічну жінку упіймали з черговим хабарем у півтори тисячі гривень. Гроші вона отримала від студентки першого курсу за успішне складання іспитів. Загалом за час проведення оперативно-розшукових дій щодо заступниці декана правоохоронці задокументували шість фактів отримання нею хабарів на загальну суму понад двадцять тисяч гривень. Захищати честь країни на всесвітніх змаганнях і жити при цьому у страшенних злиднях. Багаторазова чемпіонка України, дворазова чемпіонка світу з традиційного карате, як і ще півсотні родин, мешкає у крихітній кімнатці гуртожитку і не може дати відсіч комунальним негараздам. Канатний завод, який був власником гуртожитку, за півсторіччя експлуатації майже нічого там не ремонтував. А на баланс міста будівлю взяли лише у травні цього року. Чиновники традиційно за шість місяців нічого зробити не спромоглися.
Вікторія Соколова – володарка чорного пояса, призерка України, Європи та двократна чемпіонка світу з карате, об'їздила півсвіту, захищаючи титул та честь рідної країни. Свої численні трофеї жінка розвішує на цвяхах у кімнатці площею в сімнадцять квадратних метрів. Розраховувати на житло від держави можуть лише призери Олімпіади, каже Вікторія. Тому вже двадцять років вона разом із бабусею мешкає в гуртожитку. Через брак місця в кімнаті спортсменка спить на підлозі, їжу готує на кухні, де хазяйнують іще шістнадцять господинь.
Штукатурка падала, все падало. Каждый месяц мы, ну, комнатами скидываемся.
Раньше <laughs> это было более-менее какой-то ремонт, сейчас опять все, просто не успеваем чинить. Рамы никакие, пришлось вот кульками все заклеивать.
Найстрашніші місця в гуртожитку – спільна душова та сходи між поверхами, каже чемпіонка.
В принципе, когда умываешься, на тебя может рядом упасть кусок потолка, видно, что большей части потолка просто нету.
Цю будівлю звели ще вісімдесят років тому. Керівництво канатного заводу, на балансі якого був гуртожиток, запевняло людей. Житло тимчасове, усі отримають окремі квартири. Але обіцянки так і не виконали. Канатний завод уже не працює, комунальників тут не бачили давно.
Мы всю жизнь проработали на канатном заводе. По сорок лет. Мы ожидали, что нам дадут квартиры. Дом не построился, но мы остались в общежитии. Вот э, этот дом никто так не хочет. Ступеньки, вы видите, какие у нас ступеньки? Ни света нету.
У районній адміністрації про аварійний стан гуртожитку знають. Розповідають, завод віддав місту цей будинок лише в травні цього року. За цей час комунальники встигли вивезти сміття та порізали дерева. Тепер складають так звані титульні списки, щоб усі служби внесли перелік необхідних робіт та заклали гроші на ремонт.
По домам с подобной аварийностью передаются заявки балансодержателям, это коммунальным предприятиям «Жилкомсервис». Э, Опять-таки специалисты выходят на место, устанавливают маяки, отслеживают э, ежедневно э, расхождение по маякам и выдают техническое заключение.
Перші ремонтні роботи в гуртожитку розпочнуться не раніше весни, кажуть чиновники. Доти пожильці планують укотре нагадати про себе на прийомі в керівництва міста. Наталка Стрічка, Микола Щиров, Харків. Спецкор два плюс два.
Музей знахідок, зброя часів кам'яної та бронзової доби, унікальні прикраси Київської Русі, козацькі люльки і речі періоду Австрійської імперії. Усі ці артефакти за більше ніж півстоліття у себе вдома зібрав мешканець Львівщини Віктор Іванюк. Зараз його колекція налічує кілька сотень раритетів, яким подекуди тисячі років. Майже всі експонати пошуковець зібрав в околицях села, де колись були поселення давніх людей та городища часів Київської Русі.
Часи е, язичницькі, ще коли богам поклонялися, там, е, е, Дажбогу, Сварогу, Перуну, о, то ті амулети ще тих часів.
Віктор Іванюк з гордістю показує колекцію, на яку затратив понад п'ятдесят років. У дитинстві він постійно знаходив стародавні сокири, серпи чи прикраси. З віком дитяче захоплення переросло у справу всього життя. Так зібрав кілька сотень експонатів, з яких згодом народився цілий музей.
Часом дивишся на ті, е, на ті предмети, і кожна річ, вона мала свого господаря. Кожна річ, за, за кожною річчю стоїть людина. Її вже давно нема, де вона похована, ніхто не знає. Але ті речі пережили своїх господарів.
Пошуковець зізнається, найбільше знахідок відшукав у лісі та полях. Після того, як трактори переорювали землю, усі артефакти опинялися на поверхні. Достатньо було лише добре дивитися під ноги.
За безцінними артефактами ходити далеко колекціонерові не доводилося. Майже усі експонати він знайшов поблизу свого села. Колись на цих територіях знаходилося поселення кам'яної доби, а пізніше Київської Русі. Тож речі тих часів тут можна відшукати і понині.
Така ваза була, вона така була чаша на високій ніжці, або як вона так називається, або фруктовниця.
Археолог Євген Ткач показує артефакти, які вдалося знайти уже науковцям. Каже, в околицях села Трудовач працювала не одна експедиція. Ця місцевість – перетин багатьох культур і цивілізацій. Їхні сліди зустрічаються і досі.
Через ту улоговину проходить найкоротший шлях між оцим Балтійським і Чорноморським е, гідросистемою. Там буквально півтора кілометри. І є певні археологічні теорії, що туди проходив е, так звана Волоцька переправа, тобто тягнули кораблі з одної, з одного, з одної річки в іншу. Це не є якоюсь такою незакономірністю, тобто дійсно через ці міграційні шляхи, якісь такі речі, там накопичення таке пам'яток є.
Колекцією селянина вже зацікавилися археологи. Втім, чатують на неї не лише вони.
На джипові приїхав до мене. Ну і він тут прийшов, подивився, ну і каже мені так, я вам пропоную, я вам лишаю машину, от бачите, я вам її лишаю, дзвоню додому, то зараз за мною приїдуть, це все вас заберуть, а ми зараз, а ми за пару днів машину переоформимо на вас і все. Ні, думаю, ні.
Музей, який відкрив Віктор Іванюк, ще не надто популярний поміж відвідувачів. Однак шкільні екскурсії до його садиби уже приїжджають. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор два плюс два.
двадцять років разом із Т С Н. У новому році в ефірі телеканалів один плюс один медіа буде демонструватися документальна стрічка, присвячена ювілею телевізійної служби новин, яка супроводжує всі історичні зміни в нашій країні. В основі фільму архівні записи, не опубліковані раніше коментарі журналістів, ведучих, операторів та унікальні позаефірні кадри.
Ми в ефірі.
Добрий вечір. Ще один святковий день. І з вами завершує телевізійна служба новин студії один плюс один. В інформаційному сенсі ми теж будували державу.
Це був екстрім і це окриляло.
Довелося починати роботу в службі новин з абсолютного нуля, де є тільки ідея і недавно придумана назва.
На Т С Н Ткаченко поставив таку умову, щоб не було втручання.
Почалося все, напевно, з Лазаренка.
Мне тогда впервые позвонил президент, и он сказал: ну я же не лезу в ваши дела, и вы свободны, делайте, что хотите.
Понятие свободы слова то улучшается, то ухудшается.
Для мене це був перший момент, скажімо, коли я замислилася, чи я залишуся тут.
Я вийшла, написавши заяву на звільнення.
Це один плюс один. І, і деякі плювали.
Ми усвідомлюємо свою відповідальність за упередженість інформації, яку досі поширював канал під тиском і за директивами різних політичних сил.
Репортерська робота, вона насправді дуже важка. Я не хочу знову переживати ці емоції.
Скоро помру. Це говорить дитина, і, і, і я не розумію, що говорити далі.
Фактично кілька людей присвоїли собі державу.
Мені хочеться плакати от вже впродовж двох з половиною років.
Мне просто сейчас тяжело об этом говорить.
І вже хотілося якогось фіналу. Ніхто не думав, що такого кривавого.
Не, не було жодного епізоду, коли не було страшно.
Я подзвонив і сказав, що мама, я живий і здоровий. Ти, головне, не переживай, все нормально.
У Житомирі славетні кіборги, воїни, які боронили Донецький аеропорт, привітали дітей своїх побратимів із новорічними святами. Військовослужбовці передали дітям солодощі та організували зустрічі з казковими героями. Серед дітей двадцятеро, чиї батьки загинули під час оборони ДАПу. У інших діток батьки дістали поранення у зоні АТО. Воїни кажуть, хотіли подарувати дітям, які втратили своїх татусів, насамперед новорічний настрій та підтримати сім'ї військових, що зазнали важких поранень на сході.
Бачимо, що їхнім сім'ям, в тому числі і дітям, не вистачає уваги. Тому саме це і стало, спонукало нас до даного мероприємства. Ви ж бачите, які вони щасливі бігають з тих подаруночків.
Мирного неба над головою, щоб всі їх батьки були з ними завжди, були здорові, і щоб діточки також росли здоровенькі, щасливі, радували їх і ніколи не стикалися з тим, з чим стикнулися їх батьки.
Щедрик – виконання одразу трьох сотень професійних хористів. У терміналі міжнародного аеропорту Львів учасники семи львівських хорів заспівали найвідомішу у світі різдвяну композицію. Диригент стояла на другому поверсі, щоб усі хористи могли її бачити. Вокалісти кажуть, що «Щедрик» хоч і складний твір для виконання, проте усі хорові колективи добре його знають. Тож за десять хвилин до виступу відбулася лише єдина репетиція. «Щедриком» у львівському аеропорту заслуховували всі пасажири міжнародних рейсів і львів'яни, які приїхали сюди спеціально.
Щедрик Леонтович – це феномен української хорової музики. І він, в принципі, заслуговує на те, щоб його вшановували, про те, щоб пам'ятали, про те, щоб музика ця звучала вічно, тому що вона відома в всіх країнах світу. Ми горді тим, що це наш композитор український.
То ідея дуже чудова, ви розумієте, це і імідж міста, і взагалі нашої культури, і так далі. Так що ви бачите, від якого до якого, <laughs> від, від маленького до сивого. Так що ми дуже задоволені, що такі речі відбуваються.
Саме на тім нині маємо поставити крапку в інформаційній складовій цьогоріч. Жодних ілюзій немає, що дві тисячі сімнадцятий від самого старту не буде легким та безпроблемним, але все, що нас не знищує, робить лише сильнішими. Із побажаннями миру, це насамперед, та віри в українську перемогу ми прощаємось до наступного року. У вівторок, десятого січня, традиційно надвечір спецкор знову має бути в ефірі. Не пропустіть затишних усім свят без бойових тривог і вогню, і до зустрічі.